Доброго дня. Миколаїв, сьогодні у нас 27, здається. Неважливо, травень. Кінець. Ми висадили сьогодні свою хурму, розсаду. І я хочу показати, як закріпити. Я якось відео розказував, показував, як закріпити стрічку крапельну. Ось так, щоб вона була ось так натягнута і вітер її менше, ну, звісно, дурний вітер любу стрічку підніме. Бачимо, який лайфхак, так сказати. Нічого тут складного немає. Просто беремо крапельну стрічку, складаємо її вдвоє. Ось так вдвоє. Потім ще раз вдвоє. Сюди вдягаємо мотузок з петелькою. Ну, я думаю, петельку кожен може зв'язати. Ось так. І, ну, зарано у нас вже тут, хто знає, як закріпити стрічку, кінчик відрізаний сантиметр. І вдягаємо цей кінчик на стрічку. Однією рукою незручно зараз. Ось так у нас виходить. Все. Тут у нас дві петельки, беремо в другу петельку, вставляємо будь-який патичок, паличку, прутик, хто як хоче. Я, як завжди, в мене все на швидкоруч робив і показую. Все. Взяли патичок і натягуємо стрічку. І ось так вона натягується. Все, натягнули, втикнули. Тільки з іншої сторони потрібно буде так само прив'язати. І у вас стрічка натягнута рівненько, і все гарно. І вітер не здуває. Є ще один, відразу покажу, як лайфхак, так сказати. Як казала онука, як закріпити стрічку. Мені це так подобається, воно натягнути, так воно тримається. Але ще, щоб вона не злітала повністю, вітер її точно не здував. Беремо, йдемо до купи ось такого гілля. Тут у нас ось купа гілля обрізаного. Ламаємо ось такі відрізки. Я по-бистрому зараз покажу, щоб не зупиняти відео. Ось такі відрізки. Потім беремо ось так рукою, переломлюємо його ще напополам. І нашу стрічку ось так, де нам зручно, де нам потрібно, закріплюємо. Ось так. Все. Тепер точно її вітер не здме. І так потрібно зробити через кожні сантиметрів 70. І тепер вона у вас буде лежати довго на одному місці, і ніколи ви її не будете поправляти, і буде все добре. І у нас, і у вас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Працюємо.